Оце моя квартира. І під вікнами моєї квартири за 3 метри зробили тверді відходи.
Цей контейнер, а з ним і гори сміття біля їхнього будинку з'явилися у листопаді 2019-го, розповідає черкащанка Валентина Походенко.
1500 людей з вулиць Благовісної, із Гуржіївської, із цих, із переулків частники нам виносять весь мусор.
Контейнери для негабариту і твердих відходів раніше стояли між будинками біля магазину. Тепер увесь бруд і сморід несе у їхнє житло, додає жінка.
Кожен день у мене на полірованому столі палець пилі стоїть, яку я викидаю. Раніше, як ми могли вийти на лоджію, подихати повітрям, білизну поцепити, зараз ми такої можливості не можемо. В квартирі, коли піднімаються оці смітники і викидають ящики, пиль стоїть до п'ятого етажа.
Сміття вивозять за графіком, додає мешканець будинку Микола. Але якщо для контейнерів з твердими відходами цього достатньо, то великогабаритний майже завжди переповнений.
Постійно йдуть машини, прямо очередь стоїть вивезти мусор, тряпки, бетон, кирпич, штукатурка, все вивозять сюди.
Тому, додає чоловік, хочуть, аби контейнер для великогабариту прибрали від їхнього будинку. З цим проханням не раз зверталися до міського департаменту житлово-комунального комплексу. Там обіцяли розформувати смітник, але цього не зробили. Усе через те, що місця для майданчиків визначають не вони, а міськвиконком. Телефоном розповіла начальниця комунального відділу Яніна Хлопецька.
Якщо громада, там люди бажають їх перенести, то потрібно, щоб виконавчий комітет Черкаської міської ради вніс зміни до рішення, яке вже прийнято про місце розміщення даного контейнера саме для великогабаритних відходів.
Яніна Хлопецька додає, з відповідним проханням мешканці будинку мають звернутися до виконкому. Відповідальний за вивезення негабариту в компанії «Нова якість», яка обслуговує будинок, Олег Сіряк додає, переносити майданчик треба не на кілька метрів, а в інший двір. Інакше взагалі не буде технічної можливості прибрати відходи.
Там уклон, там дощі йдуть. Якщо зима, то трактор буде сповзати просто десь. Аварійна ситуація буде. Можемо пошкодити накриття для ТПВ майданчика.
Мешканці будинку вважають, що слова комунальників просто відмовки, каже Людмила Гаєвська. Додає, і вона, і сусіди мають право дихати свіжим повітрям, а не нюхати сморід, щодня перечіпатися через сміття.
Поставили мусорку одну, поставили мусорку вторую.
Поставили один смітник, поставили інший. Я навіть не уявляю, що це буде влітку. Будуть пацюки і миші лізти до мене в квартиру. Чому? Чому не можна це прибрати? Нехай хто придумав тут поставити контейнери, поставить його за 3 метри біля своїх вікон і потім ось так вивозять сміття.
Ольга Горжій, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.